Співачка Світлана Лобода знову опинилася у центрі скандалу після того, як влаштувала у Харкові свою, так би мовити, фан-зустріч. Відповідні відео ширяться у мережі. Так, 25 червня артистка зібрала натовп біля харківського зоопарку. Однак не усі присутні були раді її приїзду. На місці проведення зустрічі також з'явилися активісти з плакатами «Харків без Лободи». Одна з протестувальниць стала просто біля імпровізованої сцени, де виступала співачка. Лобода одразу ж звернула увагу на дівчину та почала публічно порушувати її особисті кордони.
Моя хороша, ну що тобі? Хто тобі послав? Ну хто тобі дав гроші? Ну хто? Ну не. Дивіться, яка сьогодні, як багато людей прийшло. Дякую вам велике. Ви ж бачите, навіщо ви це робите? Ну, є люди завербовані, бачите, навіть звертатися немає.
Після скандалу у Харкові у мережі почали активно засуджувати дії артистки та вимагати, аби вона вибачилася перед дівчиною за свої дії. Увагу на те, що відбулося між активісткою та Лободою, також звернув громадський діяч Сергій Стерненко. Він висловив своє обурення цинічною поведінкою артистки, а також показав відео від військових, до яких вона приїжджала нещодавно. За словами Стерненко, поява Лободи у шпиталі викликала неоднозначні емоції у захисників. Артистка ще й представилася відомою волонтеркою.